Якщо ви раптом опинилися у фарбі, не лякайтеся, ви на Холі Фесті. Цими вихідними в Сумах пройшов фестиваль фарби. Різнокольорові сумчани відривалися на повну, а родзинкою дня став виступ соліста гурту «О.Торвальд» Жені Галича. Побувала у фарбі і моя колега Анастасія Комендантова.
Холі-фест або фестиваль фарби – індійська традиція яскраво зустрічати весну. Тепер же вона дісталася до Сум. Організатори закупили близько ста п'ятдесяти кілограмів фарби, аби точно забарвити усіх сумчан у яскраві кольори.
Это мука с пищевыми добавками, с красителями пищевыми. Она полностью безопасна, у нас есть соответствующие сертификаты.
Обсипати один одного фарбою взялися під музику. Для цього запросили епатажного соліста відомого українського гурту «О.Торвальд» Євгена Галича.
Існує ймовірність, що зовсім скоро ви будете весь у фарбі. Як вам така перспектива?
Я нет, я не могу быть весь в краске, я же серьезно. <laughs> Нет, ну, ну конечно, это неплохо. Что-нибудь несколько треков э, совместно с диджеем Топольским, которые мы написали, потому что нет возможности привести снова всех ребят. Мы решили обойтись малой кровью и оттянуться.
Кілька хвилин і соліст гурту «О.Торвальд» провокує вибух.
Раз, два, раз, два, три.
Від такого шоу сумчани буквально втратили глузд.
Дуже круто обкидуватися, прям такий настрій, прям вау!
Дві пачки купували фарби, дуже круто, дуже подобається.
Можно, да?
Клас!
Проте на фоні веселощів сумчани зробили гарну справу – зібрали гроші для онкохворої дитини.
Всю прибыль, которую мы заработаем с продажи красок, мы передаем э, нуждающимся. На деньги сегодня собираются Владику Коновалову.
Цей фестиваль у Сумах проводиться вдруге. Наступний божевільний марафон фарб організатори планують на літо біля водойм. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.